Чим ближче до зими, тим я все частіше і частіше роблю ранкові прогулянки без велосипеда. От зараз дме вітер, прохолода, темрява в очах, пішоходи назустріч. Замерло будівництво нового мікрорайону Лазурний. Не на часі. Сьогоднішня моя ранкова прогулянка в бік мікрорайону Половки. Отже, закінчився мікрорайон Юрівка, недобудований мікрорайон Лазурний. І там попереду цим тротуаром і буде мікрорайон Половки. Місток через той самий струмок, який бере початок у Полтаві на території колишнього тарного заводу і впадає ген далеко-далеко за селом Буланово у річку Ворскла. Переходжу або навіть перебігаю вулицю на зелене світло світлофора. Тепер я користуюся тільки ними, бо мій поганий зір не дозволяє робити це в іншому місці. Я просто не бачу автомобілів. Двірники встають рано. Мікрорайон Половки. Обходжу його навколо. З цього боку сонце ще не світить, бо висотні будинки його просто-напросто сюди не допускають. Живуть же люди десь там на верхніх поверхах.
Деякі будинки вже освітлює і обігріває сонце. Опалення тільки вчора подали. Воно ще не вспіло прогріти квартири. Околиця міста впритул підходить до Гришкиного лісу. Я заглиблююсь саме сюди, в цей ліс. Можливо, там дорогою не було чути, що я говорив на камеру. Шум автомобілів заважав. То я скажу, перейшов через той струмок, який бере початок в Полтаві, впадає у Ворсклу кілометрів за двадцять-тридцять звідси. Проїздив я повз нього багато участків. І на цих дільницях знімав кіно. Місток його перетинав. А от зараз я знаходжуся в Гришкиному лісі. сьоме листопада. <laughs> З радянської доби люди ходили на парад, як ми казали. І я ходив. Надував кульку і ходив ще школярем. А хулігани, бувало, підкрадуться непомітно і прокалюють мені ті кульки. Камера як здуріла, не дає слова сказати. Так от хулігани підкрадалися і проколювали його булавкою. Ранок. Камера так часто виключається, що не дає й слова сказати. Тож направляюся в бік своєї хатини. Зворотня дорога освітлена сонцем. Тут вже сонця забагато. Перетнувши дорогу, я знову буду заглиблюватися в ліс. На цей раз інший. Не знаю, як його назвати. Рябушанський, Пушкарівський. Та тепер, можливо, він називається Половчанський. Бо знаходиться поруч з мікрорайоном Половки. Не знаю, чи ці мої слова долинуть до кінця, чи камера вимкнеться. Щось вона в мене така якась примхлива, часто вимикається. Згадав якось, як пішли ми з відчимом на демонстрацію трудящих, ну, наприклад, сьомого листопада.
Стоїмо, дивимося, як ідуть школярі, робітнича молодь, старше покоління. Аж тут мій відчим як дьорнеться туди в гущу толпи. І я давай за ним бігти. <laughs> Виявляється, він бачить, як ішли музиканти, в одного мундштук випав. І він побіг, підняв його. Знову вимкнулася камера. Буду дивитися на екранчик. І скажу, що коли ми стояли, дивилися на демонстрацію трудящих, а мій відчим так якось, а виявляється, він побачив, як одного музиканта випав. Підняв він той мундштук і віддав його музиканту. Незадоволений я такою зйомкою. Чому в мене камера вимикається через кілька секунд роботи?